Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує свій барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і щасливих щастя не мине. Дітки, коли ви здорові, тоді ви веселі, активні, хочеться стрибати, веселитися, гратися. У вас дуже добрий апетит, ви уважні і старанно виконуєте усі завдання. А здоровим, щоб зростати, треба правила здоров'я знати. І сьогодні, дітки, в нашому занятті я запрошую вас до країни здоров'я. А подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав. Рано вранці зайчик встав. Що робити, він не знав. Позіхав і нудьгував, та нарешті пригадав, що бадьорим зранку встати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Я, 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 я. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало.
Мені вуха, не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклала мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я!
Привикайте до порядку. Ви зробили вже зарядку. Чистіть зуби, умивайтесь, снідати тоді збирайтесь. Дуже важлива чистота рук, бо на них найбільше накопичується всіляких мікробів та вірусів, які можуть цілою армією потрапити до вашого ротика, шлунку і будуть там жити і шкодити вашому здоров'ю. А зараз, діти, відгадайте, чого найбільше бояться мікроби? Гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що це? Так, це мило. Дітки, провести невеличкий дослід. Ми налили в тарілку водички, в іншу тарілочку мило, перець мелений чорний і серветочка. В тарілку з водичкою насипемо трішки перцю. І уявімо, що це ці страшні віруси мікроби на наших пальчиках. Якщо ручки не миті, подивіться, як вони липнуть на наші ручки. Ось. А якщо ручки ретельно вимити з милом, ось так ми помиємо з милом ручки і спробуємо. Ось, подивіться, як страшні бактерії та віруси бояться мила і тікають від нього. Дітки, давайте пригадаємо, як правильно мити ручки. Ми зараз в садочку у нашій ванній кімнаті, пам'ятаєте? Так, спочатку потрібно вімкнути водичку, так? Намочити наші ручки. Далі ось у нас є пам'ятка, як правильно мити ручки. Перша. Милом намилили і потерли долонька об долоньку. Далі ретельно помили між пальчиками. Ось так. Помили по черзі тильні сторони долоньок.
А далі кожен пальчик миємо окремо. Ось так ще наступне миємо пальчики з зовнішньої сторони. І не забуваємо про нігтики. Зап'ястя ретельно вимили по черзі ліву ручку і праву. І змиваємо мило, витираємо ручки насухо. Не забувайте, дітки, мити руки після туалету, після того, як ви покашляли чи чхали, після гри з тваринками домашніми, після того, як ви гуляли на вулиці та перед їжею. Для того, щоб бути здоровим, потрібно, дітки, ще й правильно харчуватися. Ми зараз з вами пограємо у гру «Шкідлива та корисна їжа». Подивіться, дітки, що шкідливе, а що корисне? Яблуко і чіпси. Так, правильно, яблуко корисне, а чіпси шкідливе. Бургер і кисломолочний сир. Подумаємо уважно. Бургер шкідливий, а сир корисний. Пепсі чи сік? Що корисне, а що шкідливе? Сік корисне, а пепсі шкідливе. Овочі і фрукти чи картопля фрі? Що би ви обрали, дітки? Звичайно, корисні овочі та фрукти. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, даруйте любов і турботу, бережіть життя. До побачення!